Є у нас отакий от целебний компот від підписчика, да? Ну, то не до того. Просто я хотів розповісти вам про одну прикольну штуку. Бачите, оці е, рюмки, як по-українськи, до речі, рюмки? Вони зроблені з доволі такого цікавого металу. Подиви всередину. Які у тебе є здогадки, з чого воно зроблено? Подивись. Тут колір який і тут колір який. Давай так, диви. Беремо ці п'ять рюмочок, ставимо на вагу і отримуємо п'ятсот шістдесят вісім грам. Цікаво вам, з чого може бути зроблена дана штука. До речі, <clears throat> я вам так скажу, якщо з отаких рюмочок пить да повненькими, то я не уверен, що і п'ять хватить, щоб додому не унесли. В общем, дивись, зробили ми один гамнопоступок, да? Ну, зробили і зробили, нічого ж і не зробиш. І взяли одну рюмочку і подпортили. А вона виявилась, а вона виявилась. Яка? Цікава. Диви. І що це? Мідяха. От просто рюмки виготовлені з міді. Дивись, на що ми це зробили? А на те, що ми фізично не могли оприділити, з чого воно. Тут би, здається, якась чепуха. Питома вага доволі важка. Тому прийшлось підпортити ці рюмочки, але ж якось треба було оприділити, який це метал. Так що, бачите, цікаво, це якийсь народний умілець чи якась фабрика робила. Ну, конські дози однозначно. <laughs> Зараз рюмки не такі, зараз, мабуть, люди просто слабі стали, да? Я пам'ятаю, раніше приїжджаю в село, да, і там, блін, ну от такі от рюмки. Я думаю, не стидно рюмкою назвати, сто грам. Що це ж такими цуциками сьорбаємо і постійно сині, да, як ізоленти. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Це ми стали дохляками, чи горілка стала не така кріпка? Так там пили нічого собі, там <laughs> шістдесят градусно пили, а зараз сорок градусів і то єлі ноги уносиш. Ну, не суть. Саме прикольно, що бачите, що буває виготовляють. Так що передивляйтеся свої гаражі, передивляйтеся свої горища. І якщо попадаються такі от цікаві матеріальчики, кольорові метальчики, то, звичайно, присилайте їх до нас. Зараз буде відбуватися той процес, що називається виїдать мозги ложкою, да? Е, багато хто із вас мені розказує, що нержавійка обов'язково має бути не магнітна, магнітна й не може бути. Е, там, коротше, під відео, де я розповідаю по бачкам, як перевіряти іскру, мені там поднасрали, ну дуже плотно, постарались, не лінились. Е, за це вам окрема подяка, тому як ви розганяєте відео. А зараз я вам покажу отаку от приколюху.
Подиви, для тих, хто давно на каналі, не буде нічим новим, а для тих, хто новий підписався, ви будете в легенькому шоці, тому що ви навіть уявити не могли, що от наскільки магнітна залізяка може коштувати двісті п'ятдесят гривень кілограм. І в той же час така сама магнітна залізяка з відсутньою іскрою, бач, нема іскри, нема. Так само, як і тут нема іскри. Без іскри магнітна нема і коштує як залізяка. Як це все зробити, як це все перевірити? Мені там розказують, та що ти розказуєш, якщо воно блистить, то воно нержавійка, да, якщо воно блистить, то воно нержавійка, а L значить логіка. Все, на цьому знання ограничились. В принципі, це і так немало, це даже дуже хорошо. Ось дивись. Ох і важка зараза. Наготовив я вам отаких от нормальних приколюх. Бач, звичайне, звичайне залізо, ось звичайне залізо, ось звичайне залізо. Вообще звичайне залізо. Забуло поблистіть, да? Чи блистить? А ну глянь. Ну, як на мене, оце блистить, а це не блистить. А коштує однаково, ні, як думаєш?
Однаково.
А чого? А хто зна чого, да? А оце ось, диви, вообще кусок залізяки. І що, і прикиньте, це може коштувати дорого. Знали? Якщо знали, хорошо, якщо не знали, поїхали дивитися. Дивись, як ми перевіряємо ці всі залізяки. Для початку нам потрібна в будь-якому випадку болгарка. Без болгарки ми нічого не доб'ємося, да? І дивимося. Давай, це ладно, це велике, на цьому буде важкувато вам пояснити. Ось, о, беремо болгарку, беремо кусок металу. Чергикаємо, а воно не чергикається. І де ділась іскра? Не знаєш?
Мгм.
Додому пішла, <laughs> ну, да? І тоді, коли така от ситуація, вже включається спектрометр. Без спектрометра фізично оприділить, толкове воно чи не толкове, нереально. А це толково. І ця штука коштує двісті п'ятдесят за кіло. І дивись, е, всі оці нержавійки, вони беруться тільки заради чого? В складі заради нікеля. Хтось мені пише, так є хром, а хром кому нужен? Напишіть в коментарях, а нікому він не нужен. Навіть в чистому вигляді він стоїть копійки. Не признали його ще цінним металом, нема ще з ним у світі проблем, да? На відміну від нікеля, який потрібен. Так, а за цією штукою ровно все те саме. Диви. Ну що, іскрить? Не іскрить. А тепер під'єднуємо даний апарат, дивимося і на виході бачимо, що, що це пермалой. Магнітна залізяка. А ось така от магнітна залізяка. Як вам? Де як прилипло? Ще попробую одліпи. Ого. Одліпилось. Провіряємо.
Видно іскру? Не видно. А ця штука коштує ще веселіше. Ця штука коштує триста п'ятдесят гривень за кілограм. І оприділить його, ну як його оприділиш? А як легко його оприділить? Побачили, це нікель в чистому вигляді. Оприділить його дуже легко. Е, пакуєте посилочку на відправку, там з міддю, латуню, ще з чимсь. І є отакий от мутний матеріал, який ви не розумієте, що воно таке. Одрізали шматочок, достатньо мені шматочка, як спічна головка, да? Одрізали шматочок, запакували, підписали зразочок номер один, відправили. Ми перевірили, ви або в захваті, або засмучені. Ну, буває всякого, да? Дивись, наприклад, вчора чоловік приносить, а, я ж не показав, ого. І ще ось оцю магнітну залізяку. Також, звичайно, кажеться, магнітна, як і все, да? Ну, нічим не відрізняється. Давай же ж перевіримо іскру. Мінімально, да? А тепер перевіряємо хімічний склад, з чого ж вона складається. І на виході бачимо, що там нічого немає. Ну, звичайно, там є хром. Але хром нас не рятує, да? І вона коштує п'ять гривень кілограм. А щось коштує двісті п'ятдесят, а щось коштує триста п'ятдесят. От вам і вся любов. Е, не розказав же ж історію. Учора приходить чоловік, приносить квадратик. Доволі таки цікавий. Притуляємо, що? Магнітка. Робимо спектральний аналіз, а там тринадцять відсотків нікеля. Бум! Іде на обичній прийомці, у вас куплять оті тринадцять відсотків магнітного нікеля. А ніхто його не купить. Тільки онлайн, да? Ну, або ті, у кого є спектрометри. Все, варіантів немає. Є спектрометр, ви принесли, зробили аналіз, плануєте продати, нічого це не коштує. Не плануєте продати, дайте пару гривень на мороженое. <laughs> Я це так називаю. Е, суть питання. По нержавійки не все так просто, да? Взагалі це доволі таки цікавий метал, який визиває дуже багато питань. Так що хочеш розбиратися, підписуйся на канал, дивися цікаві відео, розвивайся, навчайся разом з нами. А, і, звичайно, якщо можеш щось підсказати, підскажи. Це зайвим не буде. Вся інформація мені дісталася десь відкудись, да? Я ж її сам не придумав. Так що за інформацію корисно вдячний, за коментарі вдячний, за все вдячний. Звичайно ж, відправляйте посилочки. Чекаю на ваші матеріали. Черговий цікавий приклад, коли одна коштує двісті п'ятдесят, а друга п'ять гривень за кілограм. На вид абсолютно одинакові. Дивіться, ця магнітна і, звичайно, ця ж магнітна. Тільки як так може бути, що одна з них коштує двісті п'ятдесят гривень кіло, а одна п'ятдесят гривень кіло? Подиви. Ну воно таке, як ржаве, да? Чи ні? Подиви. Похоже на ржаве? Ну напишіть, похоже вам воно, що воно ржаве, чи не похоже?
Може отак, да? А ця? А ну подиви. Ця вроді порядок, да?
М.
Вроді блистить. То яка ж з них дорога, а яка дешева? А ну напишіть, будь ласка, на вашу думку, синя чи сіра дорога? А я зараз покажу вам один момент. Дивись. Беремо болгарку. Це допоможе нам визначити дорогу чи дешеву. Беремо болгарку і перевіряємо іскру. Тут така іскра, а тут... О, тут хороша іскра, бачив, аж до стіни летить. Така метра півтора, а ну. Ну, метр точно, да? Остальні, може, там якісь бризги і далі летять. Ну, навірно, як отак іскра хороша, така довга, да? Та ще й така толкова, то, мабуть, це дорого стоїть, да? О, де закурило. Е, мабуть, це дорого стоїть. А тут її нема, це, мабуть, якийсь фуфляк, да? <clears throat> Чи ні?
Ні.
То ні. <laughs> Ні. Ми що робимо? Ми ждемо коментарів від людей. Давай тепер отак. Бля, не зачистив. Щас скажуть, що в краску стрельну. Щас бубух. І що ми тут бачимо? Нормально. Так тут титана он п'ять процентів. І желіза дев'яносто два, і вольфрама нуль шість. Вона? Оця дорога? А ну, а давай цю, в ржаву оцю. Що тут таке може бути, що вон ця, ця може бути дорогою? Ого! А тут нікеля аж сімдесят вісім процентів. Хоча, а кому той нікель нужен? Титан же круче звучить, правильно? Чи нікель? Так то я вже сам не понимаю. Дивись, в общем, яка суть питання? Абсолютно два одинакових кожуха захисника лампи, да, осцилографа. Але оцей коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм, бо тут великий відсоток нікеля. А це звичайна залізяка, яка коштує п'ять гривень кілограм. От вроді би і мінімальний багаж знань, який вам може знадобитися, який може допомогти заробити на таких штуках. По-любому, багато в кого вони валяються. Багато хто на металоприйомки через них пересипається, да? І отакі от спливають цікаві факти. Звичайно, це давня заїжджена історія. Я вже десятки разів розповідав, розповідав про цей пермалой, про ті трансформатори, про ту всяку штуковину. І вже, мабуть, нікому не цікаво, але ж, щоб працювала онлайн-прийомка, треба щось показувати. І от такий от чудовий приклад нам попався. І заодно ж можна об'яснити, да? Так що дивись, якщо бачиш на магнітній залізяці отаку іскру, то це чепуха. А якщо бачиш отаку іскру, То, можливо, це цікаво, але е, щоб знати точно, це цікаво чи ні, треба відправити зразочок на аналіз до нас. Звичайно, з іншим матеріалом. Ми приймемо матеріал і зробимо аналіз вашого зразку, на який, який. І наступного разу, звичайно, ви ж можете положити в посилку і трішки на цьому заробити. Так що дякую вам за увагу і, звичайно ж, чекаю ваших матеріалів.